У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році американське космічне агентство НАСА відправило в космос космічний апарат «Піонер десять». На борту було послання, адресоване будь-яким прибульцям, в руки яких міг би потрапити космічний корабель людини. Міжгалактичний посібник про те, хто такі земляни. Ідея розповісти їм про нас. Чоловік у нас із пенісом, а жінка ні з чим. Але як же ми самі у цьому помиляємося? Пані та панове, дівчатка та хлопчики, вульва! Отже, дозвольте представити вам вульву. Це те, що видно зовні, вхід у піхву, який веде до матки. Це зовнішній отвір сечостатевої системи. А це голівка клітора і його крайня плоть. Якщо ви зараз подумали, що у жінок крайня плоть, про це ми вже розповіли в одній з наших серій. А це статеві губи. Подивімося, що і як працює. Імовірно, ви в курсі, що вульва в нормальному стані тепла і волога. Це тому, що піхва – це не тільки вхід у матку, але й вихід для...
There are three forms of vaginal fluid. Number one is the daily secretion.
Є три види вагінальних виділень.
It helps to prevent infections and can also change depending on the moment uh, of the menstrual cycle.
Перший – це рідкий секрет. Він допомагає запобігти інфекції, і кількість його може змінюватися в залежності від менструального циклу.
Number two is the sexual lubrication.
Другий – це змазка.
It's a fluid uh, filters out of the blood during the stimulation and it helps uh, to lubricate the vagina.
Вона виділяється у жінок при збудженні. І третій – це вагінальна еякуляція. У ній містяться білки, які допомагають сперматозоїдам вижити.
Number three is the vaginal ejaculation, and it contains proteins which help the sperm to survive.
Піхва здатна до самоочищення. Не потрібно митися спеціальними засобами, милом або гелем для душу. Найкраще – це просто вода. А це статеві губи, які тримають все в чистоті та безпеці.
The labia are like a set of double doors. We have first the outer labia and then the inner labia.
Статеві губи частково нагадують двостулкові двері. Спочатку великі, потім малі.
And they protect us against bacteria and other intruders.
Вони захищають нас від бактерій та інших інфекцій.
The outer labia, they produce lubrication and help us keep our vulva and vagina healthy.
Великі виробляють змазку і допомагають зберігати здоровими вульву і піхву. А малі, де багато кровоносних судин і нервових закінчень, набухають, коли жінка збуджена.
And the inner labia, they have many blood vessels and nerve endings and swell up when we are getting stimulated.
Вони дуже чутливі.
They are very sensitive.
Вульви інших жінок, скажемо відверто, побачиш нечасто, втім, як і власну. Тому іноді виникає чимало дивакуватих уявлень. Як повинні виглядати статеві губи? З'явився навіть різновид спеціальних пластичних операцій.
Some women think they should get surgery to chop off a part of their labia.
Деякі жінки впевнені, що їм статеві губи треба зменшити. Інші, навпаки, хочуть їх розтягнути і зробити довшими.
Others want to stretch them and make them longer.
Якого біса?
What the hell?
І те, і інше спричиняє жахливий біль у дуже важливій і вкрай чутливій частині нашого тіла.
They're in both cases hurting a very important and sensitive part of your body, and both cutting and stretching, they make absolute no sense.
І скорочення, і розтяжка не мають абсолютно жодного сенсу.
There simply is no such thing as a perfect vulva.
Просто нема такого поняття, як ідеальна вульва. Усі вони різні.
They all are different.
Малі губи можуть бути за розміром більшими, а великі – навпаки, малими.
The inner labia can be big and the outer small, or the outer big and the inner small.
Вони можуть бути і різного кольору, і різних форм і розмірів, але всі при цьому неймовірні.
Colors, shapes, and sizes. And they all are amazing.
Оскільки вульва така чутлива, вона захищена не тільки двома парами статевих губ.
The pubic hair is not just a useless wig for your vulva.
Лобкове волосся – це не просто безглузда перука для вульви.
It's actually
У нього дійсно дуже важлива функція.
it can protect it from germs and infections, but also from friction from whatever you do, for example, sex.
Воно захищає організм від мікробів та інфекцій, а також від натирання, наприклад, під час сексу. Тому волосяний покрив – це дійсно додатковий рівень захисту.
So it's actually kind of extra layer of protection.
Звісно, за часів, коли ще не було нижньої білизни, такий захист, як лобкове волосся, був куди важливішим, ніж сьогодні. Нині ж навпаки, багато жінок прагнуть прибрати все волосся на цьому місці.
Shaving your pubic hair might seem attractive and sexy for some, but it can also trigger your wounds, which can easily get infected, especially in the warmth of your underwear.
Гоління лобкового волосся може здатися для декого сексуальним і привабливим, але під час гоління можна і поранитися, а рана може стати причиною інфекції, особливо в теплі нижньої білизни. Отже, любі пані, придивіться ближче до своєї вульви, познайомтеся, дзеркало вам у допомогу. І не забудьте подивитися відео про дівочу пліву, клітор і менструації.